Ми з нетерпінням чекаємо презентації президентом Зеленським його стратегічного бачення перемоги. Президент Байден абсолютно рішуче налаштований підтримати Україну. Він доручив усім нам, хто працює на нього, зрушити небо і землю, щоб переконатися, що ми надаємо усю, особливо військову допомогу. Чи хоче президент Байден бачити перемогу України частиною своєї політичної спадщини? Абсолютно. Президент Зеленський із камінцю. Президент Зеленський приїжджає до Нью-Йорка та Вашингтона і готується представити план перемоги України. Чи відомі президентові Байдену чи членам його адміністрації деталі цього плану? І чи варто очікувати, що Білий Дім повністю підтримає цей план? Ми в постійній комунікації з нашими українськими партнерами з усіх питань однак, у цьому конкретному випадку, я так розумію, президент Зеленський хотів приїхати сюди та поінформувати про цей план президента Байдена особисто. Тож ні, ми не ознайомлені з планом, але президенти матимуть можливість незабаром провести цю розмову, а також узгодити свої стратегічні цілі до кінця роботи цієї адміністрації, що буде дуже важливо. Але чи варто Україні розраховувати на повну підтримку цього плану з боку адміністрації? дивіться, я не знаю, що у плані, тому я не можу вам сказати, якою буде реакція. Але звісно, президент Байден абсолютно рішуче налаштований підтримати Україну та поставити її в найсильнішу позицію наприкінці свого терміну перебування на посаді. І він доручив усім нам, хто працює на нього, зрушити небо і землю, щоб переконатися, що ми надаємо усю, особливо військову допомогу, але також допомогу в енергетичній безпеці, допомогу, яка була частиною законопроекту про додаткове фінансування, який схвалили у квітні, щоб виділити все це якомога швидше. Це його вказівки нам, і ми їх виконуємо в цю мить нещодавно адміністрація надіслала до конгресу і свою стратегію щодо України. Чи існує якийсь взаємозв'язок чи координація між українським планом перемоги і стратегією адміністрації Байдена знову ж таки, ми з нетерпінням чекаємо презентації президентом Зеленським його стратегічного бачення перемоги. І коли це станеться, я впевнений, що президент Байден буде дуже зацікавлений у різних деталях і у тому, як вони поєднуються: військовий, економічний, дипломатичний аспект все це важливо, і тому я думаю, що коли вони зустрінуться, це буде дуже цікава та предметна розмова. Ми очікуємо, що удар всередині Росії з використанням американської далекобійної зброї буде однією із тем дискусій під час зустрічі президентів Байдена і Зеленського у Білому домі. Чи є якісь просування у напрямку зняття заборони Я не маю для вас жодних оголошень. Я передбачаю, судячи з коментарів наших українських друзів, що це буде темою обговорень, але знову ж таки у мене немає жодних повідомлень сьогодні один із аргументів, який ми чуємо від Білого Дому, це те, що більшість російських аеродромів знаходяться поза зоною досяжності навіть для ракет Атакамс. Але Україна вказує на те, що є інші релевантні військові цілі в радіусі досяжності. І що навіть якщо це не принесе якоїсь великої стратегічної перемоги, це може врятувати життя. Хіба воно того не варте? Торібаті Майтсейв Лайвс, ізенетвосет. Я не вступатиму в дискусію на цю тему, бо, врешті, це рішення має ухвалювати президент Сполучених Штатів. Що я скажу, це те, що ми докладаємо низку зусиль, щоб дати Україні перевагу у здатності переслідувати цілі, звідки Росія обстрілює українські позиції та українські міста і завдає шкоди українській інфраструктурі. Тож ми проводимо ці розмови. Очевидно, що про деякі з них ми можемо говорити публічно, але інші елементи краще залиш. So, other elements of it are best left in private. Але, Але ведуться активні дискусії. дуже активні дискусії з цього питання, і ми насправді вважаємо, що Україні потрібно мати далекобійні засоби, які вона може використовувати. Насправді, Україна має деякі власні далекобійні спроможності, які вона дуже ефективно використовує. Нагадаю, нещодавно був дуже успішний удар збройних сил України в районі російсько-білоруського кордону. Тож ми матимемо всеохопну розмову про весь спектр спроможностей. Які на нашу думку зараз є найважливішими для України, щоб привести її в сильну позицію, і знову ж таки, це головний пріоритет президента Байдена. Він відданий цьому, і я впевнений, що у нас буде гарна розмова. Президент Зеленський сказав, що для того, аби план перемоги спрацював, необхідні швидкі рішення від партнерів, а саме сполучених штатів. Джейк Саліван нещодавно сказав, що президент Байден використає останні чотири місяці свого президентства, аби привести Україну у позицію потрібну для перемоги. Тож чи варто нам очікувати швидких і рішучих дій у наступні кілька місяців? Я Я думаю, ви побачите, що ми розпочнемо низку ініціатив як протягом наступного тижня, так і протягом наступних місяців, щоб посилити позицію України. Варто пам'ятати, що ми вже витратили багато грошей із закону про додаткове фінансування, який ухвалили у квітні. Тож коштів лишилося небагато. Але ми будемо намагатися давати пріоритет найважливішим спроможностям, які посилять Україну на полі бою. Але нині лишається майже шість мільярдів за механізмом президентських повноважень, і є занепокоєння, що вони можуть вигаснути. То ви кажете, що ми побачимо оголошення про виділення допомоги на всі ці шість мільярдів. Я не буду вдаватися в подробиці сьогодні, але я вам скажу, що ми зробимо все можливе, щоб найближчими тижнями якомога швидше надіслати якомога більше цієї військової допомоги. Чи хоче президент Байден бачити перемогу України частиною своєї політичної спадщини? Absolutely. абсолютно президент відданий Україні як суверенній демократичній незалежній державі, яка дає відсіч цій жорстокій атаці з боку Росії. Як ми неодноразово зазначали, Путін міг би закінчити цю війну, хоч сьогодні як би захотів. І ніхто так сильно не хоче миру, стабільності та безпеки, як український народ. Вони жертви. Вони це ті чиї міста, чиї села, чиї сусідські будинки, школи та дитсадки розбомблені. Ми бачили в Україні найжорстокіші воєнні злочини, навіть злочини проти людяності. Тому ми розуміємо, що українці понад усе хочуть миру, але нам потрібно дати їм силу, щоб вони могли цього досягнути. І саме тут ми плануємо провести дуже предметне обговорення, як узгодити нашу політику для досягнення цієї кінцевої мети. Сітові лідери збираються на генеральну асамблею ООН у Нью-Йорку. чи використає президент Байден платформу Генасамблеї ООН, щоб закликати до посилення підтримки України це критично важливий момент. Варто очікувати, що про Україну ітиметься у виступі президента на генасамблеї, і я можу вас запевнити, що в більшості розмов з нашими партнерами та союзниками з усього світу це буде однією з головних тем.